Всім привіт! На відео сьогодні дальномір Artbull. Цей шістсот п'ятдесят, а цей тисяча. І з самого початку відео хочу сказати, якщо ви військовий або ви просто шукаєте дальномір для військових, зразу вам кажу, добре подумайте і добре розпитайте самих військових, які вже користуються якимись дальномірами. Тому що цей дальномір, ось зараз ви побачите, я його включу. Я виключив світло, і от тепер зараз ви побачите ось блимання. Щоб ви розуміли, у ворога є різне обладнання, і оцей інфрачервоний промінь, чи якийсь це лазер, я не знаю, швидше за все, що це інфрачервоний. Тому що коли блимаєш прямо на себе, то його не видно, видно тільки через камеру телефону. І це буде замітно. Так, з цим розібрались, а тепер перейдемо вже до самих оцих дальномірів. Найдорожче, що я знаходив у нас тут в Україні, ось такі, це в Епіцентрі, коштують чотири тисячі гривень, ну, по суті, це сто доларів. Так, середня ціна на Оліксі можна знайти або на Промі приблизно за п'ятдесят-шістдесят доларів, а на Аліекспресі вони коштують, ну, приблизно сорок доларів. Ціни в них відрізняються, тобто ось цей тисяча він є дорожчий, шістсот п'ятдесят є дешевший. В цьому відео я хочу їх порівняти і взагалі зрозуміти, наскільки вони точно працюють, чи є в них різниця. Тому що часто китайці роблять такий маркетинговий хід, виготовляють дві одинакові речі, просто на них написи різні і ставлять різні ціни. А по своїх характеристиках вони по факту будуть одинакові. Якщо взяти інструкцію, тут всьому, що тут написано, мабуть, дуже вірити не варто. Зближення тут однакове, шість крат, діаметр двадцять міліметрів, ну і максимальна відстань. Бачите, тут вказано шістсот п'ятдесят і тисяча. І багато хто пише, що і один, і другий дальномір розрахований на максимальну відстань або шістсот п'ятдесят метрів, або тисяча метрів. Але тут це все вказано в ярдах. Тому тисячу ярдів – це дещо менше, ніж тисячу метрів. Це є приблизно, ну, давайте так будемо заокруглювати, тисячу ярдів – це є дев'ятсот метрів. Тобто можна сказати, що ось цей дальномір, він буде або визначати точно, або взагалі може після тисячі ярдів, або там дев'ятсот метрів перестане оприділяти відстань, або буде її визначати, ну, якось неправильно і з великою похибкою. Тут є така інструкція, в більшості тут нічого такого е, ну, по ньому особливого, важливого. Я вже познімаю через нього, покажу, як там переключати параметри, нічого важкого немає. Дещо ще повернусь до розпаковування. Йде оцей дальномір в такій доволі жорсткій, в такому жорсткому пеналі, доволі, доволі нормально, як за таку ціну. Коли ви його, наприклад, візьмете, почнете включати, тут є кнопка Power, він у вас включатися не буде, тому що потрібно спочатку, хоча батарейка тут є, потрібно відкрутити оцю кришку, витягнути батарейку, далі з неї зняти захисне, захисну цю пленку, бачите, для того, щоб, мабуть, батарейка десь не окислилась, ну і поставити, і тоді він почне працювати. Коли я його тільки взяв і почав дивитися якби, на вулицю через вікно, він, ну, якби не працював, показував якийсь просто бред. Все через те, що його через скло використовувати, ну, не виходить. Хоча я не знаю, можливо, через одинарне скло вийде. Я пробував через, ну, склопакет, там три скла, і він ніяких результатів не давав. Оці два дальноміри я протестую, постараюся визначити, чи є в них різниця, чи, чи вартує купляти дорожчий, на якому написано тисяча, чи можна купляти ось цей дешевший, на якому написано шістсот п'ятдесят ярдів, що буде, мабуть, приблизно десь шістсот метрів, але, можливо, він все рівно буде так само точно працювати, як цей, і буде там на відстань в дев'ятсот тисячу метрів нормальні давати результати. І також тут ще, що головне в дальномірах, це не просто визначати відстань до об'єкта, ну, наприклад, там до будинку. Тобто ви наводитесь на стіну якусь будинку, і воно вам показує там п'ятсот метрів. Важливо ще в дальномірі те, щоб на дуже далеку відстань, ну, п'ятсот метрів, вісімсот метрів, коли ви наводитесь на якийсь дуже маленький об'єкт, щоб точно оцей лазер попадав в нього, і ви прям визначали відстань саме до цього об'єкта, наскільки точно б'є оцей лазер. Ще на рахунок батарейки, вона йде в комплекті, як ви бачили, це є сі ар два, трьохвольтова, її можна окремо купити, приблизно її ціна сто гривень. Як ним користуватися? Тут немає нічого такого складного, нажимаєте один раз на ось цю кнопку, і він вам показує якісь дані. Можливо, при включенні дані будуть показуватись в ярдах. Для того, щоб переключити в метричну систему, треба оцю кнопку зажати, ну і потримати, мабуть, секунд три. Також цією кнопкою можна переключати режими, але, ну, мені це не дуже цікаво. Якщо, ну, наприклад, у вас буде, то будете пробувати бавитись. І також додам, що доволі швидко в них сідають батарейки.
Перед тим, як я буду тестувати оці е, дальноміри, я їх порівняв з ось таким лазерним. Цей лазерний, е, він в темну пору доби краще працює, написано максимум шістдесят. Ну, я на шістдесят не перевіряв, перевіряв десь на п'ятдесят метрів. То повністю все збігається. Що цей показує там приблизно сорок з чимось метрів. Ну, як не приблизно, але ну, була відстань сорок вісім метрів. Що цей лазерний, що ось цей Artbull теж показував ту саму відстань. Хоча оцей лазерний, якщо ним пробувати щось виміряти в світ-, в світлу пору доби, то якщо на об'єкт падає дуже яскраве світло від сонця, то швидше за все, що він десь може виміряти так на відстань двадцять, ну, мабуть, тридцять, не більше. Ну, тобто, оця штука визначає доволі точну відстань, ну, принаймні на п'ятдесят метрів. І зараз буду пробувати на відстань в п'ятсот метрів. Так, спочатку шістсот п'ятдесят метрів. Навожусь на кабіну п'ятсот п'ять метрів. Так, ще раз п'ятсот шість. Бачите, під кутом п'ять градусів, ну і п'ятсот п'ять п'ятсот шість метрів. Похибка в один метр. А ось на вершечок крану не виходить, ну, дізнатися відстань. Мабуть, занадто вже малий об'єкт. І відбитих променів від нього вже немає. Отже, шістсот п'ятдесят показує тут п'ятсот п'ятдесят метрів. Ага, це вже ярди. Я переключив п'ятсот п'ятдесят три ярда. Так, тепер беремо тисячку. Тут теж показує п'ятсот п'ять п'ятсот шість метрів. Так, на вершечок, на вершечок теж не виходить виміряти. Я переключив на ярди. І тепер знов пробуємо. п'ятсот п'ятдесят три. Ну, тобто, що один, що другий показує повністю одинаково. Бачите, оце верхнє число п'ятсот п'ятдесят два. Тут можна включати різні режими, і замість оцього числа можуть бути або градуси, або метри. Ну, тобто, цей прилад знає, під яким кутом ви дивитесь, і бере якби формулу прямокутного трикутника і визначає відстань більшого катета. А оце п'ятсот п'ятдесят три, це якби виходить гіпотенуза в цьому трикутнику. Ну, тобто можна брати, вибирати різні режими або в градусах, або в метрах.
Якщо ми оцей дальномір будемо тримати горизонтально, ну, тобто під кутом нуль градусів, або там один, два градуси, або мінус один, мінус два градуси, це вже не так суттєво, то оці два числа будуть одинакові.
Одним словом, що я замітив, все, що написано в інструкції, це все, як то кажуть, до одного місця. Бачите, шістсот п'ятдесят міряє на шістсот сорок два метри, а мала би міряти менше, тому що інструкція написана, що шістсот п'ятдесят ярдів – це його максимум. Ну, зараз в метрах там виходить приблизно, здається, десь сімсот ярдів, якщо перевести. Ну, більше, на більшу відстань він не бере. Ось бачите, сусідній будинок, ну, трошки далі, але вже визначити відстань не може. Так, а тепер тисячка. Ну, тисячка теж не може визначити відстань, е, до ось того будинку. Не можу зрозуміти, чому. На відстані він приблизно, ну, мабуть, метрів, ну, сімсот п'ятдесят, ну, не більше. Ну, бачите, якось промені відбиваються так, що, е, ну, назад не відбиваються від цього будинку. А вже від цього будинку в ярдах промені відбиваються дев'ятсот вісімдесят ярдів. Тримаю я телефон і цей дальномір в руках, тому, ну, все трясеться, але тут більш важливо зрозуміти, наскільки воно працює. Як ви можете побачити, тисяча сімдесят два ярди, тисяча тридцять сім ярда. Одним словом, мабуть, що ця штука вимірює і на тисячу метрів. Так, а зараз переключу я на метри і попробуємо ще в метрах. Ну, дев'ятсот вісімдесят три. Ще раз, дев'ятсот вісімдесят. Ну, бачите, в мене руки трясуться. Десь трошки попадаю. Ну, я, ну, наскільки точно на такій відстані оця штука вимірює, я не можу сказати. Мабуть, на дев'ятсот метрів вимірює більш-менш точно, а вже далі і на тисячу міряє, але наскільки там точність висока, ну, важко сказати. Дякую за перегляд відео. Не забувайте про підписку на канал. А, і ще нагадую, що це дальномір все-таки є для гольфу, а не для, наприклад, полювання.